Картопля, морква, цибуля та кабачки – те, чим сьогодні забезпечують одеські аграрії мешканців регіону та України. Однак за часи війни робити це у повному обсязі стало важко. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Чи буде країна з овочами в цьому році та з якими проблемами стикаються аграрії, дивіться прямо зараз.
Після початку повномасштабного вторгнення десь зросло на 30% усе, як і паливо дизельне, які заправляються трактори, так і добрива, хімікати, семена, посівні матеріали, як картошка. Десь на 30% воно все зросло. Зараз морських шляхів нема, тому все йшло через, скажімо так, грузоперевозки. І за цього були затримки, подорожання цін, проблема їх дістати, тому що це повлияло не тільки на Україну, а й, в принципі, везде. Проблеми є, стараємося з них виходити і іщемо путі відходів так, щоб зекономити трішки на обробках, тому що дуже проблематично на даний момент дістати хімію, добрива, ну, и все препараты. Все зависит от больших факторов. То есть в начале сезона была проблема с поливом. Дальше не знаем, как будет с погодными условиями. Есть же областя, в которых пошел град, в которых минус и так далее. То есть это очень много факторов. С картошки можно собрать с гектара как 20 тонн, так и 50 тонн. Так же самое лука. Можно с гектара собрать 20 тонн, можно 80. То есть это только Бог знает, как будет. Зимой, когда были выключения света, холодильники не работали, потому что там нужен очень большой объем энергии, электроэнергии. Из-за этого товар не держался в температуре, которая должна быть там от 0 до 3 градусов. И из-за этого, за больших температур товар начинал гнить. И из-за этого была процентовка отхода очень большая. То есть, соответственно, это влияет на себестоимость товара. У нас есть арбуз, да, мы его тоже выращиваем. Выращиваем уже третий год. Это в этом году третий год. Арбуз всегда будет пользоваться спросом. Это такая культура, которую любят и маленькие, и большие, и старенькие, все. Чуть-чуть увеличили. Спрос в прошлом году был стабильный, не очень высокий, не низкий, но средний стабильный спрос был. Посадка картофеля продолжается, посев морковки, поливы, удобрения. К концу этого месяца надеемся получить озимый лук ранний.
В середине следующего месяца будем стараться получить картофель. А так все остальные товары потом пойдут уже конвейером. Проблема с людьми есть, будет. Много кого позабирали, много кто, скажем так, по личным предположениям. Но выбора другого нету. Кто-то должен быть и там, кто-то должен быть и здесь. 30-40% еще нужно, чтобы предприятие работало на полных мощностях, для того, чтобы снизить нагрузку на основной коллектив, чтобы, скажем так, не было проблемы с людьми. То есть, потому что, соответственно, график получается ненормированный, идет усталость, и, соответственно, когда усталость, качество работы меняется. Мы давно на рынке, и мы, как бы, как и многие, могли бы уменьшить обороты, но в стране сейчас тяжелая ситуация. Мы как помогаем и Збройным силам, так и усім допомагаем, и население кто-то должен кормить. Поэтому тяжело, проблемы, все остальное, но нельзя уменьшать, нельзя сдаваться, надо только идти вперед.
Цього року у нас висаджена картопля, морква, буряк, капуста, помідори, баклажани, перці. Загальна площа овочів 500 гектарів. Альтернативи нема, затримка з водою була весною, ми трошки пострадали. Це вплине теж і на собівартість, і на врожайність, і на все. Попит це цікаво, тому що Херсонська область відійшла тимчасово, Крим теж. Тому поки що є попит, а що далі буде, ніхто не знає. Ну, Херсонщина вирощувала ранню продукцію. Тому що зараз і виходить вікно в ранній продукції, хто зможе вирости ранню, той буде на коні. А по пізній продукції як було, так і є. Я рахую, що повинна бути бронь для сільського виробництва продукції, тому що це ж безпека харчова людей. А людей, понятно, що не вистачає зараз і механізаторів, і полівальщиків, і всіх не вистачає, особливо мужського населення, чоловічого. На сьогоднішній день підприємство вже зменшило, скажімо так, робочі чоловічої сили відсотків на 30. Будемо вчити на тракторах їздити вже жінок теж.
Аграрії Одещини, в принципі, як всієї країни, вони вже третю весну поспіль проводять посівну у таких складних умовах. Але попри це, у нас посівні площі не зменшуються, навпаки, навіть по деяким категоріям починають збільшуватися, і ми практично отримуємо ті об'єми овочів, фруктів, там, зернових, які нам необхідні. Тож у цьому році, у 2024-му, по Одеській області планується посіяти, і практично ми вже завершили посівну кампанію по овочам у розмірі 14,7 тисяч гектарів. Це більше, ніж торік, не набагато, але більше. Торік ми посіяли 13,8 тисяч тонн гектарів, цього року більше, і збільшили переважно якраз продукти борщового набору. Це картопля, буряк, ну і також, до речі, помідори. Ми збільшили кількість помідорів посіву. Якщо говорити про баштанні культури, теж зверну на них увагу, тому що у зв'язку з ситуацією, яка була в Херсонській області, у нас в Одеській області у 2024 році теж збільшено площі під посів. Так, наприклад, якщо у 2023-му у нас було 3,2 тисячі гектарів, то вже у 2024-му 3,5 тисячі гектарів. Це дині та кавуни. І зазначу, що в цьому 2024 році ми очікуємо отримати врожай на рівні 290 тисяч тонн продукції овочевої. Це практично покриває повністю наші потреби при потребі 315 тисяч тонн. Частину овочів ми будемо реалізувати в інші регіони. Це безпосередньо у нас будуть помідори та цибуля, тому що їх буде вдосталь. Варто зазначити, що сьогодні найбільше овочів вирощують в Одеському, Білгород-Дністровському та Ізмаїльському районі. Ну і ще сьогодні діє ряд підтримок якраз аграрного сектору. Це є і державні програми підтримки, регіональна програма, і міжнародні партнери. До речі, що стосується державної програми, це програма «Доступні кредити 5-7-9», і тим паче, от, наприклад, для тваринництва там збільшили ліміт кредиту до 150 мільйонів гривень. Крім того, ті нові підприємства, які тільки планують зареєструватися, відкритися на території Одеської області, вони можуть отримати державну підтримку у розмірі до 1 мільйона гривень, теж на обігові кошти, на реконструкцію певних приміщень, на відновлення там зрошувальних систем і так далі. Тобто ці кошти передбачені в державі. Також ті, які бажають оновити свою техніку, парк автотехніки, вони можуть звернутися також на отримання такої програми державної, це компенсація вартості вітчизняної техніки до 25%. Діють також програми На відновлення зрошення, до речі, на державному рівні, міжнародному рівні і регіональному. Завдяки регіональній програмі «Аграрна Одещина» у нас сьогодні відновлено три зрошувальні системи на півдні Одеської області, і цей проект був реалізований за кошти якраз обласного бюджету у розмірі 94,5 мільйонів гривень. Також міжнародні партнери, вони надали підтримку у відновленні зрошення деяких систем на півдні Одеської області. Ну і, до речі, переробні підприємства, вони мають змогу, навіть не то, що мають, вони вже мали змогу оформити заявку на отримання генераторів потужних, це теж сьогодні важливо для таких підприємств. І сьогодні діє ще грантова підтримка на розвиток тепличного господарства, садів, переробних підприємств. Тобто можна звернутися і отримати відповідне фінансування.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.